Oh my goodness, oh my damn, oh my goodness, they're going ham.
Oh! Ew! Dude! What the
Усім привіт! Ви на каналі Ігрошорти, з вами Грім. Роуглайти стали якось частими гостями останнім часом на каналі. Причиною тому є моя велика повага саме до ігор, які ставлять в голову ігролад, а не кінематографічність, сюжет та інші свистоперділки, яким сьогодні надають перевагу в іграх. Мене це навіть трохи тригерить, коли ігри, де дійсно крутий геймплей, запльовують, бо в ній, бачите, очевидний сюжет, погана графіка піксельна або типу гра без цілі. Знаєте, що таке гра? Це магічне коло, яке працює за певними правилами, має певну ціль, в якій є ті, хто програють та виграють, і це не обов'язково мають бути лише гравці-люди, ще є також PvE. В грі, на мою думку, найголовніше – це ігролад, усе інше – вторинні, додаткові інструменти, які додають глибше занурення. І жанр roguelike, і відхідний від нього roguelite якраз і фокусуються на ігроладі. Вони існують для того, аби давати гравцям постійно щось нове, нові випробування, нові інструменти для отримання перемоги. Вони змушують підлаштовуватися під нові правила, і таким чином кожна нова партія, забіг створює новий унікальний досвід. Не дивлячись на велике різноманіття, роуглайти швидко набридають, бо, бачите, дуже рідко буває, коли вони суттєво чимось відрізняються, якщо хоча б не механічно, то по відчуттям. І дуже здивувався, що roguelite, який абсолютно не схожий на усе інше, весь час був у мене під носом. Це не секрет, яка в нього назва. Це четверта гра від неймовірно талановитої інді-студії Supergiant Games під назвою Hades. Одразу ж із перших секунд нас зустрічає впізнаваний графічний стиль студії. Якщо ви хоча б один раз грали у минулі проєкти, то це є невід'ємною частиною ігрової харизми розробників. Якщо не знайомі з минулими роботами, то можете глянути на каналі огляд по Transistor, другої гри студії, де частково чіпляється ця тема. Усе намальоване та естетично приємне оку, а музика – це просто, як завжди, шедевряка. Тепер за головне. Це ізометричний hack-and-slash action roguelite. Він побудований на древньогрецькій міфології, звідси власне й назва Hades – Аїд. Нам доведеться грати за сина Персефони та Аїда, Загрея, якому абсолютно не подобається ані політика ведення справ в підземному світі, Ані погляди Аїда на загробне життя, ані те, що він нічого не розповідає, чому матінка покинула підземне царство. Тому краще плану, ніж втікти з Тартару, Загрей немає. І ось тут будується власне весь ігролад. Усі забіги – це спроби втечі з загробного світу. Загрею необхідно пройти 4 рівня, знизу вгору, кожен вихід з яких охороняє певний бос. В якості інструментів по подоланню складнощів виступають 6 різновидів зброї та благословення від олімпійських богів. Кожний бог управляє своєю стихією та силою, що змінює ефекти від ударів зброї. Різновидів ударів 3. Атака, special, cast, який запускає один з двох-трьох прожектайлів, які застрягають у ворогах на певний час або до їх смерті. Також є dash і ultimate. Благословення богів впливають на кожне вміння, так чи інакше його змінюючи, то надаючи більше пошкоджень, то додаючи ефект контролю або захисту. Так і будуємо білди, беремо зброю, проходимо, зачищаємо кімнати, збираємо покращення від богів. І цих покращень дійсно багато, і динамічна побудова білдів тут дуже різноманітна і цікава. Можна більш-менш контрольовано збирати те, що запланував спочатку, а можна пуститися берега і набудувати дуже лейтовий білд, який тяжко буде йти на початку, але сильно вистрілить потім, якщо пощастить. Бо нагороди за зачистку кімнати випадають рандомно. Тому тут може бути якийсь певний ресурс або благословення від одного із богів, так і не завжди отримуєш хороше посилення. Рандом тут виконує фактор урізноманітнення забігів. Інколи усе супер і можна грати, а інколи срака тріщить від хріні, яку надавали. В цілому білдинг тут захоплююча штука. Вона може бути як суперське змішування компонентів у крутезний коктейль, так і стати грязьовою кашею малашою з дитинства, якою вас боси і нагодують. Різновидів монстрів також багато. Боси можуть викликати певні проблеми, особливо на ранніх етапах проходження, але немає жодного ворога, який своєю появою змушує відчувати бажання запхати контролер йому поглибше. Окрім постійних бійок із арміями ворогів і босами, гра пропонує також розвиток сюжету і взаємовідносин із персонажами. Кожний бог, який надає посилення, є окремим персонажем, із якими можна будувати відносини. Кожен NPC в хаб-локації, навіть наші колеги і деякі вороги при забігах NPC персонажі, із якими можна і потрібно будувати відносини. Усі ці розмови, а точніше сюжетні репліки, постійно відрізняються після кожного забігу. Таким чином, кожна нова спроба втечі не просто перезапуск гри спочатку, а повноцінне продовження сюжету. І саме через усі ці фактори, коментарі, відносини, наративну оповідь складається враження, ніби гра ні на мить не зупиняється.
Це перше я таке відчуваю у рогалику. Таким чином розробникам вдалося зробити смерть не просто прекрасно вписаною в сюжет механікою, а повноцінним елементом гри. Не просто типово помирай, аби ставати краще. Ні. Це частина життя головного героя, це частина ігрової механіки roguelite жанру, це прекрасний сюжетний інструмент, який є точкою з'єднання геймплейної частини із її історією. Це дуже круто, це неймовірно вдало виконано. Стосовно розвитку персонажа, оскільки це roguelite, то після смерті у персонажа частково зберігатиметься прогрес для подальшого проходження. І ух, скільки ж його тут! Усі ці побудови стосунків із іншими персонажами тут не просто так. Ці герої дають нам унікальні предмети, які допомагатимуть нам певним посиленням в бою. Деякі окремі герої дають нам також пета, який дає ще одну активну властивість. Зокрема, це допомога цих персонажів під час сутичок. Ресурси, які ми збираємо під час забігу, залишаються після смерті або успішного рану. Їх ми використовуємо для посилення Загрея біля темного дзеркала, розбудовуємо підземне царство, що також дає свої окремі бонуси, не усі, деякі покращення лише косметичні. Також покращується зброя, відкриваються її альтернативні різновиди, загально у кожної зброї по 4 варіанти. Також у дзеркала у кожної навички є ще альтернативний варіант, а у разі хоча б однієї успішної втечі відкриваються модифікатори забігів, які ускладнюють проходження, додають нові фази босам або покращують їх вміння. Це просто капздець, яка кількість контенту в цій грі. Провівши в ній більше 40 годин, я ледь половину контенту нашкріб. І знаєте, що найкраще в ній? Вона абсолютно не набридає. Настільки не набридає, що мені довелося видалити її, бо я не міг взятися за цей сценарій, та й в цілому працювати над блогом, над роботою, та й просто спати, бо я хотів ще один ран, ще одне покращення і все. Ну, допройду локацію і усе. І так кожна ігрова сесія затягувалася з 30-хвилинної перерви у багатогодинне задротство. І якщо б я не видалив Hades, то певно й залишив тут ще мінімум годин 100. Підсумуємо недоліки і переваги. Переваги – чудовий кольоровий візуал, цікаві персонажі, кожен з яких відчувається унікальним і добре прописаним, бомбезний саундтрек, репетитивний, затягуючи, ледь не викликаючи залежність ігролад, цікава історія, як мінімум для роуглайту, відмінно реалізована механіка смерті, яка об'єднує сюжетну складову і геймплейну. Недоліки, ну, якщо натягнути сову на глобуса, то це ізометрична камера для такого динамічного роуглайту не найкраща реалізація. Особливо це спостерігається із дальнобійною зброєю та ворожими проджектайлами. Періодично вони зачіпляють, здавалося б, коли не мали б влучити, і так само це працює зі зброєю головного героя, інколи вона просто не влучає або їй важко цілитися. Розробникам не надто вдалося ознайомити гравців із кор-механіками по відкриттю нового контенту та й по просуванню по сюжету.
Це не буде спойлером, але ніде не говориться, що для того, аби повноцінно пройти сюжет, потрібно втекти 10 разів. І це все, більше я тут нічого не побачив. Персонально для мене гра ідеальна. Тому я знову ж таки шкодую, що так довго тягнув із ознайомленням цим проектом Supergiant Games. Не так довго, як звичайно, із Transistor, огляд ось тут, ось він. Але тим не менш, якщо ви любитель динаміки, інді та roguelite жанру, то це must have у ігробібліотеці. Хоча ви, певно, не я і вже її маєте, а то й пройшли. Без перебільшення я чекаю другу частину із нетерпінням. При цьому там ще буде українська локалізація, що є вже великим плюсом, а також трохи змінений ігролад та й сюжет. Дуже цікаво, що вони там намудрять. Ну і звичайно, яка там музика, бо музика. Поки що у мене все. Дякую за перегляд і мирного нам неба.